Сонце лише встало, а два десятки школярів вже роблять зарядку. Вони по праву можуть вважати себе спортсменами, адже кожен з них, попри свій юний вік, вже кілька років займається морським багатоборством.
Черкаські любителі спорту цей голос впізнають одразу. В'ячеслав Лопушанський щодня розповідає про життя спортсменів, їх здобутки та поразки. Так він робить уже більше шести років.
За цей період зрозумів, що, по суті, ліпшої журналістики, я думаю, що бути не можна, не може, бо спорт – то постійна динаміка, постійне зосередження, постійний рух вперед.
Славко не сидить на місці. Крім спортивних сюжетів у новини, він ще й опікується кількома програмами. До того ж, працює прес-аташе баскетбольного клубу «Черкаські мавпи». Зізнається, баскетбол – улюблений вид спорту.
Поряд з іншими видами я баскетболу, напевно, приділяю найбільше уваги, хоча розумію, що всім видам потрібно надати якомога, ну, скажімо, рівні права, і тому ж футболу, і волейболу, і всьому іншому.
Невгамовний Лопушанський пробував себе і у ролі ведучого новин. Однак уже після декількох ефірів зрозумів, що це не його.
Чесно кажучи, мені то не давало задоволення абсолютно ніякого, ну, просто як, вибачайте, ті всі, хто причетний до новин, сіра буденність. Як на мене, гнути свою лінію, по суті, я міг лише у спортивній журналістиці, і так воно є і зараз.
Про плани на майбутнє розповідає неохоче.
Я не буду зараз говорити, що я хочу зробити, амбіції певні є, да, але я не буду говорити про те, бо боюсь чи то наврочити, чи то пак просто видаватися смішним.
Щоправда, кумедним В'ячеслав бути не боїться. Одного разу він таки спробував себе у незвичному для себе амплуа. У ролі Діда Мороза разом зі своєю колегою Людмилою Шевченко-Снігуркою на новорічні свята вони вітали кращих спортсменів року. Наталя Кириленко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.